Що об'єднує дзюдоїстів, монахинь, автолюбителів та веслувальників у Ф Р Н? Друзі, всім привіт! У Німеччині є такий жарт. Щойно зустрічаються троє німців, вони засновують об'єднання німецькою Ферайн. У Ф Р Н зареєстровано понад шістсот тисяч об'єднань на будь-який смак. Ця серія присвячена саме їм. Німці об'єднуються заради допомоги іншим, щоб займатися спортом довкола певного захоплення, аби обмінюватися досвідом і знаннями. Найстарішими об'єднаннями у Німеччині є стрілецькі клуби. Їхні традиції сягають ще дванадцятого століття. Тоді гуртувалися для самозахисту, сьогодні стрільців об'єднує спортивний азарт. Загалом у Німеччині налічується дев'яносто тисяч спортивних клубів. Завітаємо до дзюдоїстів району міста Бонн Бад Годесберг.
So, na, an die Arbeit.
Засновник школи дзюдо Кодокан Кано Дзігоро зі світлини на стіні суворо спостерігає за поєдинком. Поруч назва клубу з обов'язковими літерами Е та Фау.
Jawohl. Ein, äh, also dieses E V hier bedeutet eingetragener Verein.
Літери Е та Ф в назві означають зареєстроване об'єднання.
Das ist ähm, die, die, die Rechtsform des Vereins.
Це юридична форма об'єднання, що регулюється цивільним кодексом.
Die ist, die ist im B G B geregelt, also im Bürgerlichen Gesetzbuch.
Це дозволяє нам як юридичній особі укладати контракти із членами об'єднання, причому ми продовжуємо діяти як юридична особа і надалі, незалежно від того, приходять до нас нові члени чи вони йдуть від нас.
Das bedeutet, dass es auch eine Rechtspersönlichkeit hat und dass der Verein auch dann Verträge schließen kann, auch, auch äh, mit Mitgliedern, aber dann auch als Rechtspersönlichkeit weiter existiert, egal wer Mitglied ist, wer reinkommt und wer wieder geht. So, Uchikomi links.
Чітке і докладне пояснення доволі очікувано, адже керівник дзюдоклубу ще й професор і доктор юридичних наук.
Du machst eh immer links. Jawohl. Kombination.
Марван Гамдан має чорний пояс.
So, jetzt richtig durchziehen. Ah, nee.
Дзюдо займається вже сорок два роки, з п'ятирічного віку.
Sehr schön. So, das sind unsere Trainer.
Це наші тренери.
Das ist ähm, Sonja.
Це Соня, другий дан, чорний пояс, вже десять років бере участь у національному чемпіонаті.
Sonja ähm, ist äh, zweiter Dan, Schwarzgurt, war zehn Jahre in der Nationalmannschaft. Ja, und äh, ist eine richtig gute Technikerin.
Дуже технічна борчиня.
Alexandre ist sogar fünfter Dan.
Олександр має п'ятий дан.
Das sind unsere zwei, zwei neuen Trainer, die beide nicht nur Judo beibringen, sondern auch die Kinder erziehen.
Наші нові тренери не лише навчають дітей дзюдо, а й проводять виховну роботу.
Mach links und dann machst du so, jetzt Ansatz nach vorne.
Об'єднання нараховує вісімсот шістдесят учасників, більшість з яких діти.
Nagel aus, oder bei dir?
Щомісячний внесок становить двадцять два євро.
Ah, nee. Also ich mache das unentgeltlich, kriege also kein Geld dafür.
Я працюю тут безкоштовно, це неоплачувана робота.
Äh, mein Job ist, äh, ich, ich bin Hochschullehrer an der, an der Universität.
Моя основна робота – викладач в університеті. Члени клубу раз на рік обирають свого шефа.
Die, die Mitglieder wählen einmal im Jahr irgendwie ihren Chef.
Нині це я.
Ja, jetzt zurzeit bin ich das.
У нас значний оборот грошей, майже як у великій фірмі, у формі членських внесків.
Also wir haben eine, einen so großen Umsatz fast wie ein Unternehmen durch die Mitgliedsbeiträge.
У нас своя власна будівля, ми маємо найманих працівників, тож на мені обов'язків як на керівникові якогось підприємства.
Wir haben ein eigenes Gebäude, wir haben eigene Angestellte. Dadurch bin ich sowas wie ein Unternehmensleiter.
Поки п'ятдесятикілограмова Соня перекидає стокілограмового Олександра, запитую у голови клубу, як оподатковується діяльність об'єднання. Виявляється, жодних податків так звані ферайни не платять. Як так?
Dass wir aber vom Staat Anerkannt sind dahingehend, dass das, was wir machen, nützlich ist für die Gesellschaft.
Ми маємо визнаний державою статус корисного для суспільства об'єднання без комерційної вигоди.
Deswegen gemeinnützig. Und wenn man das anerkannt ist, vom Finanzamt anerkannt ist, muss man keine Steuern zahlen.
Якщо податкове відомство це визнає, платити податки не потрібно.
Also grundsätzlich keine. Wir werden alle drei Jahre überprüft, ob wir immer noch gemeinnützig sind.
Раз на три роки податківці перевіряють, чи ми все ще некомерційні, тож ми маємо надати для контролю інформацію про всі наші фінансові операції.
Dann müssen wir unsere, unsere äh, Gewinn- und Verlust, also müssen, müssen wir Abschlüsse liefern und äh, diese werden dann vom Finanzamt kontrolliert. Und
Звільнення від сплати податків – ось він, один із головних мотивів для заснування сотень тисяч ферайнів у Німеччині. Звісно, є й ті, хто зловживає статусом корисної для суспільства організації. Останніми роками спалахнуло кілька скандалів про ухилення від сплати податків. Наприклад, у Берліні члени гольф-клубу з понад тисячою учасників платили, окрім внесків, ще й пожертви у двадцять тисяч євро, які не обкладаються податком. От такий дріб'язок на проведення вільного часу. Безумовними авторитетами світового рівня, статус корисних для суспільства організацій яких доведений багаторічною благодійністю, є такі німецькі товариства, як Червоний Хрест або Карітас. Є і менш відомі, але важливі благодійні об'єднання, які приносять чимало користі, приміром, у межах певного регіону. У діловому кварталі Бона в одному з бізнес-центрів проводить свої засідання благодійне об'єднання молодих бізнесменів. Віртшафтсюніорен запрошує до своїх лав усіх, хто має свій бізнес, ще не досяг сорокарічного віку і хоче бути корисним суспільству.
Für diesen Samstag am dreißigsten Aber wann auf der hat seine auch
Голова правління об'єднання у регіоні Райнзік, професійний маляр Тімо Трог та перший голова правління власник ай ті-компанії Іван Кравченко обговорюють стратегію розширення своєї благодійницької діяльності дві тисячі двадцять першого року.
wahrgenommen, die damals äh, der Vorstand
Чим саме займається об'єднання, схематично пояснюють на дошці.
Und wir gehören dem Dachverband der Wirtschaftsjunioren Deutschland mit äh, über zehntausend Mitgliedern an.
Ми є частиною загальнонімецького об'єднання «Молоді підприємці Німеччини», який налічує понад десять тисяч членів.
Und ein weiteres Projekt ist Ein Tag Azubi. Da gehen wir an Unternehmen, die regional und bieten da ähm, Jungen und ähm, vor allem gerade Schulabgängern, die früher von der Schule gehen müssen oder einfach nicht so gut in der Schule sind und keine Perspektive haben, um am Markt irgendwo eine Ausbildung oder sonstiges zu bekommen, geben denen dann die Möglichkeit, dass sie in die Betriebe reinschnuppern können für einen Tag.
Один із наших проєктів «Підмайстер на один день» у співпраці з підприємствами регіону. Ми даємо можливість молоді, яка закінчує школу або з якихось причин не змогла закінчити школу, має низькі оцінки успішності і через це не має жодних перспектив, на один день потрапити на виробництво, аби зблизька ознайомитися з професією і все побачити зсередини.
Aber ich bin mir nicht sicher,
Тімо та Іван переконані, що важких підлітків набагато легше зацікавити якоюсь професією, просто запросивши на один день до виробництва, на які так просто не потрапиш з вулиці.
das in Europa doch. Ernsthaft Schon zeigen für die Hersteller, die
Є у цього об'єднання і спільні проєкти з іншими благодійниками, наприклад, з Боннер Тафель, ферайном, який опікується малозабезпеченими мешканцями Бона.
Wirtschaftsjuniore на протязі року з різних каналів збирають шкільні речі, передають їх до Бонетафель, а Бонетафель розподілює ці речі між родинами. Перед початком шкільного року Wirtschaftsjuniore приходять до цих магазинів Спілкуються з людьми, які купують речі для своїх дітей, і ем, просять їх купити на один більше, на од-, на один зошит більше, на один олівець більше. І для однієї сім'ї це може визначати не, не такі, не такі багаті витрати, але для дітей, які взагалі цього не мають, це великий шанс отримати ем, добру освіту. Und wenn es viele Entwicklungsländer vorher eingesammelt haben.
У дві тисячі двадцятому році місцевим членам об'єднання вдалося зібрати до школи дітей із двохсот малозабезпечених родин у Бонні.
Äh, die Frage ist, ob das was drin ist.
Цьогоріч планують розширити свою діяльність на Кельн і Арський регіон.
Gehen wir rein oder gehen wir?
Виявляється, у Німеччині і жіночий монастир можна зареєструвати як ферайн. Я приїхав до жіночого католицького францисканського монастиря у районі Бона Раммерсдорф. Його сестри присвятили своє життя служінню іншим. Мене зустрічає настоятелька сестра Катаріна. Їй шістдесят три. Вона наймолодша з шести черниць, які залишилися у монастирі. Черниця проводить територію, показує комори,
Woche gewaschen, gebügelt, als Tiefgarage genommen.
гараж, просторий двір. Монастир дві тисячі двадцятого року відсвяткував сторіччя. Його реєстрація як об'єднання спростила для настоятельки всі юридичні формальності, адже вона самотужки опікується і фінансами, і комунальними платежами, і сплатою оренди, і оформленням усіх документів.
У дев'яносто третьому році був заснований наш ферайн.
neunzehnhundertdreiundneunzig ist unser
Ми маємо устав, у якому зазначено, що наше об'єднання основною формою діяльності має піклування про літніх людей, те, що ми здійснюємо душпастерство і робимо усе це безоплатно.
In den Satzungen stehen dann, was der Orden macht. Bei uns ist es, dass wir die alten Menschen versorgen, dass wir in der Seelsorge sind und in Betreuung.
Раз на квартал вікарій з Кельна перевіряє всі грошові операції об'єднання монахинь, тож у сестри Катаріни все акуратно відсортовано у папках, включно з кольоровими світлинами показників лічильників води. Є чому повчитися берлінським любителям гольфу. Черниці працюють доглядальницями у будинку для літніх людей, який розташований поруч. Раніше він належав ордену, тепер перейшов у власність благодійного об'єднання «Карітас». Орден францисканців у Бонні поступово зникає, тож настоятелька вирішила вчинити так.
Як релігійний орден ми зараз нічого не маємо у власності.
Früher gehörte uns das Gelände, auch das alte Kloster, das haben wir verkauft, um unser Alter zu versorgen.
Раніше нам належала земельна ділянка і будівля старого монастиря. Ми все продали для того, щоб мати фінанси на старість, тобто з цих грошей ми тепер живемо.
Von dem Geld leben wir jetzt.
Сестра Катаріна домовилася з інвестором-забудовником про те, що перший поверх новобудови буде пристосований для життя черниць з капличкою і келіями і забезпечуватиме легкий доступ для людей з особливими потребами. Це житло ферайн орендує. Дві з цих черниць на фото вже заслабкі, тож за ними доглядають молодші сестри. Аделаїдіс і у вісімдесят один рік готує на кухні сніданок для пацієнтів будинку для людей похилого віку, прибирає у палатах. А це авто, на якому вона їздить на закупи для всіх черниць.
Ja, das war
Я права отримала у жовтні шістдесят першого року. Тоді Саарбрюкен ще був французькою колонією.
Kolonie. Und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen.
Після молитов та робочого дня сестри разом дивляться телевізор, читають газети та обговорюють новини про коронавірус.
Angeln.
Друзі, ви коли-небудь розмовляли з жовтими янголами? Виявляється, вони існують. Саме так називають працівників технічної допомоги загальнонімецького автомобільного ферайну А Д А Ц. Ось такі автомобілі технічної допомоги курсують німецькими містами. За кермом у них і сидять жовті янголи, німецькою Гельбе Енгель. А Д А Ц – найбільше зареєстроване об'єднання у Німеччині з понад двадцятьма мільйонами членів.
Der allgeweise Geradeheber
Однак за структурою це вже давно комерційна фірма, яка продає свої послуги, а відповідно і платить податки.
Unfälle auf der Autobahn,
У цьому випадку від класичного ферайну тут лишилася лише форма. За членські внески, а це від п'ятдесяти чотирьох до ста тридцяти дев'яти євро на рік, залежно від бажаного спектру послуг, працівники А Д А Ц прийдуть на допомогу водію у разі поломки авто.
Gerüche und Gase entstehen. Ja, und bin seit etwas um die fünfundzwanzig Jahre hier in Bonn im Straßenbahndienst tätig.
Я вже близько двадцяти п'яти років працюю в технічній допомозі на вулицях Бонна.
Meinen Monitor, also wir sprechen heutzutage nicht mehr miteinander, es wird eigentlich fast alles mit diesem Computer gemacht.
Монітор замість диспетчерської. Ми вже не розмовляємо телефоном, все про виклик з'являється у цьому комп'ютері.
In jeder Schublade ist eine Kleinigkeit drin, wie hier zum Beispiel der Türenteiser für die Winterzeit.
Тут шухляди з корисним дріб'язком, як ось ця рідина, щоб відкрити примерзлі двері взимку, кільця для шлангів та кілька запасних акумуляторів, щоб допомогти багатьом.
Hier, äh, Schlauchschellen für Probleme, mehrere, da haben wir dabei und können also in vielen Fällen helfen. Hier unten sind damit er Der schiebt weit ins Fahrzeug rein für zu angeln.
А ще кілька каністр з дизелем та бензином та навіть відмички для дверей. тридцять чотири відсотки тих, хто є членами німецьких ферайнів, відвідують спортивні об'єднання. Пропоную завітати до клубу гребців німецького міста Бад-Хоннеф. Для жителів Рейнського регіону звична справа знімати стрес після роботи у будній день, веслуючи у спортивному човні. Рейн не замерзає взимку, тож байдарки та каное на річці можна бачити весь рік. Судноплавство на Рейні дуже активне, і веслярам доводиться маневрувати між величезними баржами. У цю пору Рейн виходить з берегів, тож застають членів спортклубу за підтягуванням причалу. За ніч вода піднялася і відірвала причал від берега. Голова об'єднання веслярів Аксель Троп бере активну участь у подоланні наслідків стихії.
Ist dieser Verein vor neunundneunzig Jahren gegründet worden.
Це об'єднання було засноване дев'яносто дев'ять років тому.
Das heißt, nächstes Jahr haben wir hundertjähriges Jubiläum.
Наступного року у нас сторічний ювілей.
Wir haben heute so um die dreihundertvierzig Mitglieder insgesamt.
У нас загалом триста сорок членів клубу.
Für ein aktives, erwachsenes Mitglied liegen jetzt bei, fast, ich glaube, bei dreihundertzwanzig Euro, so ungefähr.
Для дорослих річний членський внесок становить приблизно триста двадцять євро на рік. Окрім цього, активні учасники клубу мають відпрацювати десять годин на користь об'єднання.
Pro Jahr. Pro Jahr, natürlich pro Jahr. Ähm, dann gibt es für aktive Mitglieder eine Verpflichtung, im Jahr zehn Stunden Arbeit für den Verein zu leisten.
Косити траву, фарбувати, чистити територію – будь-які роботи.
Прямо під час інтерв'ю керівник клубу зривається з місця і біжить на допомогу. Через сильну течію човен зі спортсменкою-любителькою перекинувся. На вулиці плюс два градуси. Напарник жінки по тренуванню доставив промоклий одяг до берега.
Ja.
Молодий чоловік тренується в об'єднанні вже шість років.
Я намагаюся поєднувати навчання в університеті і тренування, хочу тренуватися в тому ж обсязі, а в майбутньому мрію перейти на професійний рівень.
Завдяки активній роботі таких об'єднань юні спортсмени-любителі дійсно нерідко знаходять шлях у професійний спорт. Це ще один важливий внесок ферайнів, не кажучи вже про популяризацію здорового способу життя.
Morgens passiert, die Brücke ist von der Rampe runtergerutscht.
Буквально за п'ять хвилин після цього висока вода зриває другий причал. Здавалося б, зима, не пік сезону, а у керівника клубу все одно гаряча пора. Далі йдемо до святая святих, місця зберігання човнів.
Beiträgen.
Членські внески та прибуток від здачі в оренду причалів за рік акумулюють сто-сто двадцять тисяч на рахунку клубу. Ми можемо собі дозволити оновити один човен на рік. Це орієнтовно від двадцяти до тридцяти тисяч євро.
Muss man rechnen zwischen zwanzig und dreißig.
Аксель Троп – інженер, його хобі – моторні човни, тож саме це привело його у ферайн. Робота керівником клубу неоплачувана, а от відповідальність величезна. Під його керівництвом клуб добудував до основної будівлі з човнами спортзал. Це коштувало чотириста тридцять тисяч євро.
Aber ich glaube, so um hunderttausend Euro hat der Eigenmittel gehabt, den Rest haben wir finanziert über Kredite.
Близько ста тисяч євро – це були гроші клубу, решта – кредитні кошти. Ми маємо виплачувати кредит протягом близько тридцяти років.
Ich glaube, die Gesamtlaufzeit sind so ungefähr dreißig Jahre.
Це типовий термін для кредитування будівництва в Німеччині.
Das ist aber für Hausbau üblich in Deutschland.
Звичайно ж, керівництво клубу не ухвалює таке рішення самотужки.
Dazu gab es natürlich eine Mitgliederversammlung. Das heißt, das konnte nicht der Vorstand alleine entscheiden.
Все вирішилося на загальних зборах.
У серії про об'єднання землі Північний Рейн-Вестфалія не можна не згадати про карнавальні, бо саме в цій федеральній землі зародилася відома на весь світ німецька карнавальна традиція. Цьогоріч, внаслідок локдауну через пандемію коронавірусу, карнавал під забороною. Однак пропоную перенестися саме на це перехрестя рік тому. Ось він, зірковий час членів карнавальних ферайнів. Вони рік готувалися, акумулювали власні внески та залучали кошти місцевих підприємців. І на них шили костюми. А декому вистачило і на нову тематичну пересувну платформу. Закупали солодощі, аби тоннами їх потім розсипати на голови сусідів по району та здивованих туристів. Німці з надією очікують на повернення карнавалу, бо це означатиме повернення до звичного життя.
Шановні глядачі відеоблогу «Відкривай Німеччину», а що ще з життя німців вас цікавить? Традиційно чекаю на ваші коментарі і пропозиції нових тем. Побачимось!